Власне, з цього тижня ми запускаємо чотири маршрути для безготівкової оплати. Від сьогодні це є п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий маршрут, і вже з п'ятниці ми маємо шістдесят, перепрошую, від сьогодні маршрути п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий і одинадцятий, а вже з п'ятниці шістдесят перший маршрут.
На скількох маршрутах загалом у Львові можна оплатити е, електронним варіантом?
На сьогодні це є дев'ять маршрутів, відповідно в п'ятницю це буде вже десять маршрутів. Ми поступово якби нарощуємо обороти, залучаємо вже нові маршрути і поступово будемо виходити до того, щоб охопити повністю вже всю нашу міську мережу громадського транспорту безготівковою оплатою.
Е, якісь дедлайни назвати?
Ну, зараз, власне, тут це залежить від, насправді, від дуже багатьох факторів. Нам необхідно ще деякі технічні моменти відточити. І ми розуміємо, що з кожним новим маршрутом, який запускається безготівкову оплату, ми вилучаємо готівку у водія і, відповідно, вводимо її в прозору площину. Це також і передбачає і в подальшому і прозору виплату заробітної плати зі всіма нарахуваннями, і єдиним соціальним внеском для зарплати водія, і податком з доходів фізичних осіб. Тобто це є процес, який поступово зараз в нас дає можливість все-таки детінізувати сферу перевезень у громадському транспорті.
Ну, хоча б якісь приблизні дати до кінця цього року. М, Можливо, таке буде щось на
Я, я думаю, що до кінця цього року ми однозначно етап безготівкової оплати маємо запустити вже на всьому громадському транспорті. В подальшому, коли ми побачимо, що технічно все якісно працює, що водії навчені, що пасажирів є можливість розрахуватися різними способами, як готівкою, так і безготівкою, так і з, з використанням леокарту, тоді ми вже зможемо працювати над тим, щоб перейти на оплату транспортної роботи для перевізників.
Добренько. А розкажіть, будь ласка, які складнощі основні є? Ви кажете, так все поступово, які основні складнощі в цьому процесі?
Власне, є технічні моменти взаємодії з нашими підрядниками з мікроелектронікою, тому що вони е, працюють дистанційно в, е, власне, в Чехії, і контрактом не передбачено, власне, необхідність, хоча нам би це було потрібно, того, що вони приїдуть сюди і будуть допомагати нам якби усувати всі якісь недоліки в частині звітності, зокрема, що зараз необхідно для внутрішньої комунікації з перевізниками. І також, власне, це є, враховуючи те, що ми детінізуємо сферу перевезення в громадському, громадському транспорті, все-таки це необхідність в подальшому для підприємств цієї сфери виплати прозорих податків на заробітні плати працівників. Це також передбачає необхідність, власне, коштів.